Маєте проблеми зі здоров'ям та хочете, щоб їх врахували при проходженні В Л К? Попередньо зверніться на консультацію до профільних лікарів. Максимально зберіть медичну документацію, консультативні висновки спеціалістів, в яких будуть детально зазначені ваші діагнози, вказані ступені, кожна деталь має значення. З зібраними висновками зверніться на консультацію до юриста для того, щоб розуміти, на що ви можете розраховувати згідно наказу чотириста два Міністерства оборони України. І якщо в результаті проходження В Л К ви не згідні з її висновком, завжди є можливість оскаржити. Головне, пам'ятайте, у вас є місяць на оскарження до вищої В Л К, або ж три місяці, якщо ви оскаржували висновок, та шість місяців, якщо намагалися врегулювати досудово. Також зверніть увагу, що оскарження не зупиняє дії висновку. Тому важливо, не зволікайте з процесом. Якщо потрібна допомога в оскарженні, підготовці документів, аналізу медичної документації щодо наявності підстав для оскарження, ви можете записатися на безкоштовну консультацію нашого юриста за номером телефону, зазначений нижче.